Так, чек далі горить. Чек вже не горить, все окі-докі. Нема жодної помилки. Всім доброго дня! Хочу вам розповісти історію, як мені вдалося побороти помилку на автомобілі Renault Megan 3 Anti-pollution System. І так, предісторія. 9 місяців назад я купляю собі Renault Megan 3, 1,6 бензин, двигун К4М з пробігом десь на, ну, то, що писало, 145 тисяч. Машина була на бензині. Проїздив я десь місяць, накатав 5000 кілометрів, потім поставив газ, накатав там ще якусь кількість кілометрів. І в мене одним вечором я їду в таксі і вилітає помилка Anti-pollution system. Я зразу перепугався, думаю, що за херня. Потім вроді почитав, їздить можна, не критично. І почав так далі їздити. Помилка то появлялася, то зникала. Зникала коли? Коли мив машину, помив машину, чиста машина, сідаю, заводю, типу, бах, там через 20 кілометрів помилка пропадає. Потім пропадала, коли заправлявся на заправці газ, бах, помилка ну, зникала, і там кілометрів десь через 150, там до 200 знову появлялася. Потім одного разу я був на обслуговуванні ГБО, і у цих хлопців є приборчик, я в них спросив, може, це щось там пов'язано ну, з газовим оборудованням. Вони, в общем, підключають приборчик, тут по центру є спеціальний роз'єм в панелі там знизу. Підключають і кажуть, що проблема з регулюванням фаз. Тобто на цьому двигуну, на цій машині, на цьому двигуну К4М стоїть фазорегулятор, який там після, ну я точно не можу сказати примерно, після 2000 оборотів міняє фази, і там, ну, двигатель стає більш економічним, типу там як-то ось, якось так. І коли ця система не працює, то воно ж не міняє, виходить, фази, коли знашується цей фазорегулятор, і виходить, що
Що фазорегулятор працює неправильно, а мозги не знають, що фазорегулятор працює неправильно. І тут виходить як якісь качели. Должно там бути или більше повітря, или менше повітря подаватися в циліндри, или більше палива, или менше палива. І за цього, в общем, двигун починає працювати не так, як повинен працювати.
В подальшому я знаю, що на цій автівці треба мені міняти ремень ГРМ, помпу, ролики. І також я вирішую міняти фазорегулятор, запчастини, їду на СТО, мені міняють ці, ну, Фазорегулятор, там сальник на одному распредвалі, эти ж міняють ролики, ремень ГРМ, ремень генератора. Я приїжджаю, забираю машину, вун, заводю, блін, працює як чаєчка, нічого ніде не горить. Думаю, ё-моё, неужели це був фазорегулятор, проблема була в ньому. В общем, 300 кілометрів я пролітаю і тільки бах! <laughs> Anti-pollution system. Я розстроївся, бля. Цей фазорегулятор це найдорожча запчастина, яку я купляв, вона стоїла 180 євро. І за її заміну ще прийшлось заплатити десь 120 євро, грубо говоря. 130-120. В общем, потратив скільки там, 300 євро, а проблема нікуди не ділася. Ну все, я, в общем, як би, думаю, блядь, буду далі їздити, що буде, те й буде. В общем, далі їздю, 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 і в який-то один день X в мене машина починає глохнути після оборотів. От я, допустим, ну, їду там, а перша, друга, третя, перекрестя, я бросаю газ, нажимаю тормоз, і машина бух, заглохла. Раз, два, три, все, не держить обороти після перегазовки. Заводю обороти, держить, після перегазовки не держить. Паніка обратно, <clears throat> думав, десь воздух підсасує, подивився інтернет, десь воздух тяне, підсасує, надо там, в общем, їхати в общем, на проверку ну, двигуна, чи ніде воздух не підсасує. В общем, думаю, зараз я обратно поїду, там, а, блін, сотні євро треба викидувати на це все. Але спочатку я вирішив провірити клапан фазорегулятора. У друга є така ж сама автівка, попросив: приїдь, будь ласка, поміняти цей клапан фазорегулятора, можливо, в ньому проблема і машина не їде. В общем, він, в общем, приїжджає, я з його машини знімаю фазорегулятор, ставлю на свій, заводю, бах, машина робить, нічого ніде не глохне після перегазовок, все супер-пупер. Поїхав в магазин, купив жидкость для промивки контактів. Приїхав з цією речовиною назад сюди, помив свій фазорегулятор, його поставив на своє місце, свій поставив на своє місце. А, і коли ж я поставив його фазорегулятор, у мене сразу потухла помилка через минут там 5-7. Це anti-pollution system. В общем, поставив я обратно свій фазорегулятор, я що помив, ставлю, помилка не горить, машина знову працює, газую, нічого ніде не глохне. Я відкатав так ще 3 чи 4 дні. І потім знову така ж сама помилка. Обратна ж помилка, оця ж обратна помилка вискакує anti-pollution system, і машина глохне після перегазовки. Газую, глохне. Ну, після перегазовки на перехрестях, після високих оборотів, коли їдеш по трасі, там, или, ну, коли тобі треба, в общем, нейтрально поставити, нажати на тормоз, машина глохла.
Ну і все, решив заказувати новий клапан цього ж фазорегулятора. Дивлюсь, ціна була від 20 євро до 75 євро. Я думаю, блін, самий дорогий не хочу брати. Це я ж купив вже самий дорогий фазорегулятор. Думаю, возьму якийсь середній. Вдруг якась, можливо, не в цьому була якась там проблема, а ще в чомусь другому. Купляю я цей же клапан фазорегулятора за 35 євро. Приїжджає мені на наступний день, ставлю його. Поставив, проїжджаю 2 кілометри, все, помилка потухла. Це Anti-pollution system. Машина почала працювати, обороти ще бувало так чуть плавають, почала працювати більш рівно. І все, проїхав я вже кілометрів, не знаю, тисячі 4, 3, 3-4. Ця помилка не вискакувала ні разу. Машина током перестала битися. Расход з кондиціонером став приблизно, я зараз проїжджаю 450-460 кілометрів, коли заправляю там 45-47 літрів газу в машину. От така була проблема. Проблема була, мабуть, в першу чергу, якщо у вас написано Anti-pollution system, в першу чергу треба попробувати замінити клапан фазорегулятора. В другу чергу треба пробувати заміняти сам фазорегулятор.
Покажу вам, стояв фазорегулятор ось Delphi. Це типу оригінальний фазорегулятор, який зняли з моєї машини. Може таке бути, що він іще б ходив би б, служив би б. Хтось мені казав, що вони їздять 300 тисяч, хтось казав 100 тисяч. Коли я міняв, на пробіги було написано 175 тисяч на машині. В общем, такий ось фазорегулятор. Був Delphi. Ну, Delphi, де я зараз живу, такого я не знайшов, а знайшов Febi. Така фірма Febi. І його поставили. Ціна цього фазорегулятора, ну, цього ось Febi, 180 євро. І потім клапан, оцей ось клапан фазорегулятора, який стоїть зверху. Хто знає, той знає. Ось, стояв цей фазорегулятор, а новий я купив фазорегулятор, там знизу ще була резиночка. Можливо, цей фазорегулятор якийсь там не создається тиск, який потрібен, із-за того, що ця резинка десь там її з'їла, пропала, упала, не знаю. Но я його промивав, коли промивав такою штукою, ну, для контактів, то він, не знаю, там кілометрів 100 працював як потрібно, а потім знову щось з ним траплялося не так. А, і тут же в мене тут вночі масло пропускало, тут ось цього ось, з цієї ось клеми.
Там, в общем, було масло на цьому фазорегуляторі. В общем, поміняв спочатку цю штуку, потім цю штуку. Но вам советую поменять спочатку, якщо у вас anti-pollution system, спочатку поміняти оцю штуку, потім уже, якщо не поможе, міняти оцю штуку. І ця штука, коли вона неправильно працює, то на холодну, коли заводиш, як наче стартер проскакує, такий звук. Кр, кр. У мене таке було, особливо коли було холодно. Ну, обратно ж, ця штука могла неправильно працювати, того що працювала неправильно оця ось штука.